І так, шановні, неймовірно термінове включення. Є товарки в автосалоні для вантажівок. Щоб ви розуміли, я тільки-тільки закінчив знімати відос про гелік. <laughs> Ви могли його бачити на каналі. І зараз вирушаю одразу для того, щоб замовити собі 10 американок в свою транспортну компанію. А також, звісно, їх протюнити. Так, але спершу мені треба десь зняти дуже-дуже багато грошей. І так, ну що, паркуємось з вами і побіжали. Так, у нас тут є банкоматик, ходимо, погнали. І так, зняти гроші, обрати. Так, скільки мені треба залишити на карті? Пофіг, знімаємо 500 мільйонів. Так, все, 512 мільйонів у мене зараз на балансі. Сідаємо з вами в гелік і вирушаємо. Куди? Правильно, купувати собі 10 американок. Я дуже сильно вибачаюсь, не хотів. Так, максимально швидко пролітаємо, полетіли. Ух ти, йоп. Боже, зараз поки доїду, просто розіб'ю свого геліка. І так, ну що, приїхали і давайте, будь ласочка, я так хочу купити американки. І так, керування, поповнити. Давайте спершу я поповню на 45 мільйонів. Все, готово, транспорт, магазин, а ну-ка і... Да, все, я можу купляти, чудово. Поповнити, давайте поповнюємо на 250 мільйонів і виходить, погнали. Купити раз, купити два, і так, купити три, купити чотири. Ваш гараж переповнений. Не понял. У мене ж всього-навсього 8 машин. Розвиток компанії, більше гаражних місць. Починаючи з трьох, ви могли купувати більше транспорту. 36, 511. Не понял. Що ми з вами робимо? Продати Актроса. Бам, швиденько. Бам. Так, 6 американок уже у нас є. Треба запитати, хто зараз працює на Актросах. Я точно не можу купити ось таке питання. Ваш гараж переповнений. Цікаво. Ну ладно. Мабуть, реально я щось просто не так поняв. Ну окей, треба якомога швидше купити ще 7 парковочних місць. І буде во. Треба зараз написати в транспортну компанію, чи хтось працює. А як це зробити, давайте запитаємо в репорт. Так, да, бо у нас дуже багато зараз людей і виходить, ну, може хтось працює. Типу ось Луб'яш і, можливо, Артем Фєро. Ну, Луб'яш 100% зараз працює. Давайте, якщо що, Луб'яша, ну, я дуже сильно вибачаюся, Луб'яш, але так треба. А, в автосалоні закінчилися товари, ви серйозно? Так швидко. Окей, я купив, виходить 5. Да, 5 американо. Обалдеть. Ну тоді, виходить, давайте зараз всі з вами заспавнимо і поїдемо їх тюнити. Я тоді відкладу гроші, щоб потім ще собі купити трішечки американок. І буде імба. Так, все, 6 американок ми з вами заспавнили, сідаємо в гелік і полетіли. Товари в цьому бізнесі закінчуються просто неймовірно швидко. І це дуже печально. Бо, звісно, хотілося б, ну, щоб було трішечки подовше, я не знаю, чи можна було постійно собі купляти фури. Бо реально, гроші є, а фуру купити не можу, бо просто немає товарів. Зараз, до речі, треба буде зробити якусь, знаєте, таку красиву фоточку, там, де гелік, а позаду 6 американок. Щось мені це нагадує. І так, ну що, тут повинні стояти мої малишечки. Де вони? І так, раз, два. Просто подивіться, як вони стоять. Ай-яй-яй. І так, ну що, паркуємо з вами гелік і потихенечку по одній починаємо брати американки та виходить їх тюнити.
Ай-яй-яй, заводиться як трактор, нормально. До речі, я точно знаю, що у мене одна з американок була затюнена. Де вона? І так, ну що, приїхали з вами, виходить, в тюнінг ательє, в якому немає товарів, да? Товари є! І так, ну що, кейси з деталями. Заходимо ось сюди, Type X, 10 кейсів і починаємо відкривати. Мені треба просто зараз набити дуже багато собі деталей, які я просто потім закину на фури. До речі, оскільки, ну, гроші є, да, по-перше, можете подивитися, скільки у мене є вже деталей, які я потім буду ставити на, виходить, американку. Давайте зараз поблатуємо трішечки. Кейс за 3 ляма, 3 штуки. Подивимось, чи варто... А, давайте 2. Оп, оп. Ну слухайте, непогано, реально. І так, ну що, заходимо з вами і виходить кейси із деталями. Давайте звичайні, Type X, і починаємо з вами відкривати. Треба, щоб, ну, щось таке нормальне понападало, щоб зробити кожну фуру хоча б 3, 4, 5, десь, ну, з таких деталей, і буде чудово. Тому зараз я, мабуть, о, непогано, повідкриваю десь, ну ще, о, двигло п'яте. Я думаю, відкрию ще десь, можливо, 20 кейсів, і буде достатньо. Бо двигуни, якщо не помиляюсь, вже є на кожну фуру. Тепер точно на кожну фуру. До речі, ось це людина, яка виграла 1 мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. Так, давайте все, останні 10 кейсів, бо реально вже і так дуже багато деталей. Так, потихеньку відкриваємо з вами. В цілому падає переважно гамно. Давайте, виходить, тюнити ось цю тачечку. Точніше, фуру, ну ви поняли. Так, цю я хочу зробити просто full 5. Бам. Ось мені не жалко, я, звісно, можу зараз закинути в свою якусь тачку Д-класа ось такі деталі, але мені хочеться зробити покраще для своїх пациків, які будуть працювати у мене в компанії. І так, ну і підвіска, на жаль, нам четверта не випала, то поставимо з вами третю. Ну слухайте, імба, як на мене імба, який хотів, до речі, 3, 4, тільки 5, 5, 5, 5. І так, ну а тепер, коли ми з вами вже зробили внутрішній тюнінг, починаємо робити з вами зовнішній тюнінг. Бо у нас є свій стиль, це ось такі виходить фари. Чудово. Так, тепер рівень тонування. Ой, не то. Тоніровочка у нас виходить ось така. Так, до речі, а ну збоку теж треба зробити. Бо ось це окошечко, воно типу не тонується. Лише треба ось так. Все, позаду нам не треба робити, бо позаду скла немає. Так, а тепер колір кузова. Колір кузова, знаєте, мені ось хочеться зробити якийсь ось такий колір. 17 лямів Pearl коштує, да, пошел на. Ось таке в самий раз, я думаю, да? Просто нехай буде ярко-червоний колір, чи просто наполовинку. Та нехай буде ярко-червоний. Все, чи назис. Ні, слухайте, він дуже яркий. Все, ось тепер просто ідеально. І давайте зараз з вами просто подивимось, скільки їде тепер фура. Full п'яті деталі. Ну майже там підвіски і шини, третій, четвертий. І так, просто вона їде як Тесла 220. Ось це неймовірно потужна фура. Звісно, не всі будуть такі потужні, але зараз я всі фури, виходить, затюню, поставлю поруч, і я думаю, це буде неймовірно потужно.
Боже, ви просто подивіться, у мене десь 140 кіло деталей зараз. І так, ну що, хлопці та дівчата, я сиджу зараз в своєму геліку. А що це означає? Що я затюнив кожну фуру. Просто подивіться на це. Стоять просто красапети маленькі. Я не знаю, як на мене, це просто імба. Вже ще у мене прогружалося? Ну, о, все, тепер у мене прогружається. Просто подивіться на це. Ну, як на мене, це просто сказка. Я навіть скріншот на пам'ять зроблю. Я затюнив зараз 5 фур і купив, звісно, 5. Тобто зараз у мене в компанії 6 американок, повністю однакових. Ну, звісно, по деталям там трішечки різниця, але одна швидше на 2 кілометра, одна там, я не знаю, повільніше на 3 кілометра. Ну, суть ви зрозуміли. Просто ось подивіться на це. Я не знаю, це просто краса. Тут вже хтось дивиться. <laughs> Ну а зараз давайте повернемось, виходить, в транспортну компанію, і виходить, я вам її покажу. Саме прокачка і так далі, і тому подібне. Ну і до речі, ми з вами вже приїхали до, виходить, транспортної компанії. Де вона у мене знаходиться? Ну, суть ви поняли. Транспортна компанія, до речі, у мене знаходиться ось тут, біля автодрому Чайка. Так, давайте зараз з вами під'їдемо та подивимось. І так, ну що, ми знаходимось з вами в моїй транспортній компанії, але трішечки ні. Це моя прокачка, тому давайте ось так. Розвиток компанії. Поки що у нас компанія 4 рівня. Будемо апати і робити її п'ятого. А ну-ка, до речі, 79 мільйонів. Я можу ось так зробити? У вас недостатньо балів компанії. Ух, ну ладно. До речі, напишіть в коментарі, якщо ви знаєте, що робить ось ця прокачка, типу, чи варто взагалі прокачувати компанію там на п'ятий рівень і так далі і тому подібне. І так, по транспорту у нас ось 6 американок. Ну просто сказка. Учасників у нас поки що 10, але можливо воно буде чиститись, бо є деякі люди, які зробили 0, 0, одне там замовлення, але я їх нещодавно набрав, так що нічого страшного. Ось, і тому зараз взагалі в ідеалі купити, звісно, 10 американок, да, або хоча б 8, до речі. Я купив ще одну американку, ніфіга собі. То стоїть, зламить вообще нагле просто. Я хотів сказати, зараз поїдемо в банкомат, а наш банкомат, коли у мене, ну, гроші є наліком. Я дуже вибачаюсь, я розумію, що я зараз як олень їздив. Так, все, закриваємо гелік. Будеш намагатися тирити гелік, пальці пообрізаю. Кладемо з вами 20 мільйонів і магазин, транспорт. Да, все, я купив ще американки. Ха-ха. І так, виходить у нас 8 американок. Це ідеально. Зараз я буду тюнити ще ось ці дві американки. Ну, в цілому я затюнив вже 6, бо одна у мене була затюнена, я затюнив 5.
Але знаєте, яка проблема? Зараз треба вгадати, яка не затюнена.
Давайте ми з вами просто всі зараз заспавнимо, і потім я поїду їх і затюню. І так, ну виходить ось Kvint Logistic, ось так називається моя компанія, ось таке лого. Ну і виходить четвертий рівень. Щодо учасників, я зробив 15 замовлень. Дімка Яворівський у нас саме активний, зробив поки що 29 замовлень. Ну і теж починає працювати зараз Даня Луб'янов. Я його лише сьогодні прийняв і вже ось 3 замовлення він зробив. Але звісно, там вже я буду дивитися, хто активний, хто не активний, неактивних видаляти, активних брати.
Бо зараз, як на мене, я зробив реально комфортні умови для заробітку. У мене 10 людей і 8 виходить американок. Я не думаю, що прям в якийсь момент у мене буде сидіти 10 людей онлайна. Тому треба якомога швидше зараз назбирати саме на більше гаражних місць. Це в цілому не також і багато, 112 балів. Я думаю, це можна зробити навіть за день. І вже виходить купити собі ще 7 паркувальних місць. І ось це буде взагалі чиназис. Ну, виходить, ось така у мене транспортна компанія. Трішечки потратився. Гелік у мене падлюка стирив. Ну просто скотиняка. Ай, я розумію, тирити там, де є парковка поруч. Мені зараз 1000 метрів біжати. Буває. Ну, виходить, ось така у мене транспортна компанія. Купив сьогодні, виходить, 7 американок. Я думаю, це досить непогано. Буду далі прокачувати транспортну компанію і все більше грошей в неї вкладати.